Good morning. Good morning. We say good morning. Ми говоримо good morning. Доброго ранку. In the morning. Уранці, правда? Ми ж бажаємо доброго раночку. Тому good morning. Доброго ранку. Good morning, my dear. Доброго ранку, мої хороші. Today we will speak. Сьогодні ми будемо говорити про частини доби, тобто ранок, день, вечір та ніч. І як вітатися, коли ми зустріли свого друга вранці, ввечері, вночі або вдень. Що ж, зараз ми з вами підемо на прогулянку разом з динозавриком і подивимося, як він вітається зі своїми друзями. І так, зараз ми з вами бачимо, що сонечко щойно встало, динозаврик вмився і вирушив гуляти. І він побачив свого друга і вітається до нього. Good morning. Це вітання ми вже знаємо. Доброго ранку. Потім він підійшов до вулкана і до нього вже вітається Good afternoon. Good afternoon. Як запам'ятати слово afternoon? Дивіться, дітки після школи сідають в автобус, в автобус або у автобус. Коли вони заходять, то з водієм вітаються Good afternoon. Або ніби вони до автобуса вітаються, да? Good afternoon. Доброго дня, автобус. Good afternoon. Слово afternoon – це час після обід, після 12 дня. І дуже схоже на слово автобус, правда? За початком слова. Good afternoon – це добрий день. Потім динозаврик у нього, що він же ж чемний, запитує: How are you today? Як твої справи сьогодні? Так, далі динозаврик гуляє, гуляє, продовжує свою подорож і зустрічає свою подружку. І це вже відбувається ввечері. Увечері він вітається. Good evening, good evening. Як запам'ятати, що доброго вечора буде good evening? Ми з вами бачимо хлопчика. Давайте уявимо, що його звати Іван. Іван. Він зробив усі уроки і увечері виходить пограти в футбол. Іван увечері виходить грати в футбол. Отже, коли ми чуємо evening, отже, ми згадуємо хлопчика Івана з футбольним м'ячем. Вечір. Good evening. Добрий вечір.
Так, ось це найцікавіший, мабуть, малюночок з усіх, які я знайшла. Goodbye, goodbye, до побачення, goodbye. Бачите, вже темно зовсім стало, час прощатися. Тепер дивіться. В Англії, коли дуже-дуже швидко хочуть сказати бувай-бувай, bye-bye, то у них виходить bye-bye, bye-bye. Дуже схоже на наше слово бабай, правда? Так, goodbye, до побачення. Ну, і ось це слово, мені здається, дуже легко запам'ятати. Night. Night – це ніч. Night – ніч. Good night – доброї ночі. Good night – доброї ночі. Тепер особисто мені ще слово night нагадує слово най, сопілка. Дивіться, з узбецької мови слово най перекладається очерет. А із очерету виготовляли сопілочки. Ми з вами можемо уявити, що ми лягаємо у ліжечко і беремо сопілочку до рук і тянемо night, і ніби граємо на сопілочки. Night. Night – це ніч. Good night. Ніби граємо на сопілочки, протягуємо слово night. Так, наступна фраза, яку треба вивчити, see you later. Побачимося пізніше. See you later. Побачимось пізніше. Є така пісенька. See you later, alligator. After a while, crocodile. Bye-bye, butterfly. See you again next time. Як вона перекладається? See you later. Побачимось пізніше. Alligator, як ви зрозуміли, це алігатор, це вид крокодила. Bye-bye, до побачення. Butterfly – метелик. See you again next time. Побачимося знову наступного разу. Отже, see you later. Побачимося пізніше. See – це дивитися, you – на тебе, later – пізніше. Тобто побачу тебе пізніше. Так, і зараз ми підійшли до важливого моменту revision time, час повторення. Давайте згадаємо всі шість звуків, які ми вчили. Е, е, apple. Е, е, apple. Ось це в нас з вами звук Е. Далі К, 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 К. Б, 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 Б.
Т, Т, T. Т, Т, T. E, E, insect. E, E, insect. І останній вчили на минулому уроці. Г, Г, gorilla. Г, Г, gorilla. Тепер дивіться, я дуже чекала цього моменту, коли ми нарешті вивчимо достатню кількість звуків, щоб почати складати їх у слова. Ну що ж, почнемо. Так, якщо ми з вами бачимо руль, то ми згадуємо, що це машина. Машина англійською буде car. Отже, це звук К. Це в нас звук sorry, I'm sorry. Так, це в нас звук К. Цей звук схожий на яблучко. Отже, це apple. Давайте складемо К, Е, К. Запам'ятовуємо. К, К. А тепер дивимося, на який український звук схожий цей англійський. Якщо ми з вами не беремо до уваги ось цей чубчик, який виглядає, да, неслухняний чубчик у маленького звука Т, Т, Т. Тепер намагаємось з'єднати К, Т, К, Т. І останній разочок. К, Т. І як ми з вами знаємо, cat – це кіт. Let's continue. Продовжимо. Що ж ми ще сьогодні прочитаємо з вами? Дивимося. Наступне слово. Так, тут нам доведеться трішечки теж пофантазувати. Дивимося, якщо до слова подумки можна додати ось такий капелюшок і стане схожим на український звук Б, тож ми його і читаємо Б, Б, Б. Ну, цей звук всі знають. Складаємо докупи Б, І, Б, ще разок, Б, ще разок, one more time, Б. І тепер третій. Значить, ми з вами згадуємо. Мама горіле сердиться, тому б'є себе кулачками в груди. Г, Г, горіле, Г, Г, горіле. А маленька горила показала хвостика і втекла бешкетниця. Отже, якщо у нас з хвостиком це гориле, звук Г, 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 Г. Тепер складаємо докупи. Бі, Г, Бі, Г, Бі, Г. Так.
Next. Наступне слово next word. Ну, це ми щойно його прочитали, це вам нагадування, що Big Mac – це великий, да? Big, big – це великий. Далі читаємо, дивимося. Знову ж таки, якщо ми можемо домалювати капелюшок, то це звук Б, Б, Б. Якщо бачимо яблучко, отже, це apple, Е, Е. Тепер складаємо Б, Е, Б. Ще разок Б, Б. Тепер дивимося. Хто ж нам показував хвостик? Хто ж був неслухняний? Ну, звісно, це ж горила. Г, Г, горила. Отже, це звук Г, Г, Г. Тепер з'єднуємо все докупи. Б, Г. Б, Г. One more time. Б, Г. Bag – це сумка. Bag. Так. І останнє слово на сьогодні ми з вами бачимо. Теж нескладне. Згадуємо, якщо ми подумки додаємо шапочку, то це в нас звук Б, Б, схожий на український Б, Б. Далі ми бачимо, схоже на яблучко, да? Apple. Ось у нас яблучко, а ось від нього хвостик. Apple. Отже, звук Е. Б, Е. Б, Б, Б. Тепер дивимось на останній звук. Якщо ми приберемо неслухняний чубчик у цього звука, да? Це ж у нас маленький звук, отже, чубчик вибивається. Ну, ще памперсу тут замалюємо, да? Ми з вами жартували, говорили, що велика ти ось так пишеться, а маленька ти ніби спалений чубчик загнувся, і ще й на ніч підгузок одягають. Так, жарти жартами, а треба читати. Отже, це в нас звук Т, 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 Т. Б, Е, Т. Складаємо Б, Т, Б, Т, Б, Т. Bat. Bat – це кажан. Bat перекладається кажан. Літуча миша, дехто з вас ще може згадати таку назву. Так, ну і, мабуть, цього моменту я теж дуже чекала. Сьогодні ми з вами починаємо писати все те, що проговорюємо. Тобто все, що читаємо, ми тепер будемо і прописувати. Покажу вам деякі хитрощі, як не плутати звуки. Так, ну тут все просто. Як бачимо, так і пишемо.
Далі, також в українській мові ми ж вже вміємо А писати. Аналогічно, як бачимо, так і пишемо. Вибачте, що такі вони в мене кривенькі, незручно мишкою писати. Так, тепер Т. Ми як бачимо, так і пишемо. Лише вгору ось тут довше додаємо гачечок. Ось так він виглядає, дивіться. Раз, тільки крючечок у вас має бути рівніший. Давайте я ще раз спробую свій крючечок намалювати. Дуже постараюсь. Так, that's better, так краще. І крючечок. Так, ось крючечок ми намалювали. Горизонтальну паличку треба спробувати по лінії провести. Так, тепер дивіться, як ми з вами запам'ятовуємо наступні звуки. У звука Б ніби накидаємо капюшон. От їй же ж холодно, треба її одягнути. Бачите, її шийка ось сюди визирає. Визирає шийка і холодно. Я думаю, жирафу теж холодно, да? Тому треба одягнути капюшон. Дивіться, ми робимо ось таким чином. І що в нас виходить? Схоже на українську В. Раз, закрили. Далі І, як бачимо, так і пишемо. Г схоже на українську Д. Тобто ось тут хвостик маємо намалювати ось так. Кружечок і хвостик. Ось так. Big, big. І паличка має, значить, дивіться, усі палички і крючечки мають торкатися наступної лінії. Далі дивимося Б. Знову ж таки, шийка визирає, накидаємо капюшончик, пишемо Б. Так, навіть непогано вийшло. Е. Ми ж А вміємо писати, але пам'ятаємо, що читається як Е. І в звука Г додаємо хвостик. Б, Г. Це буде ваша і картка для читання сьогодні, і карточка для письма. Так, і останнє слово Б. Знову ж таки, накидаємо капюшончик. Б. Далі Е ми з вами як бачимо, так і пишемо, як українську А. Так, хвилинку. Так. І далі Т. Ми з вами пам'ятаємо, що в Т треба подовжити ось цей чубчик. Да?
Ось так. Як бачимо, так і пишемо, лише чубчик трохи подовжуємо. Давайте ще раз згадаємо. В Т подовжуємо чубчик. Зараз я зміню колір. I change the color. Які буковки в нас відрізняються, звуки? В Т ми угору додаємо чубчик, Б накидаємо капюшончик і в Г пишемо хвостик, як в української Д. Все на сьогодні, бачите, більш немає звуків, які пишуться ні, якось не так. Всі дуже-дуже схожі на українські. So, lesson is over. Урок закінчений. Home task – домашнє завдання. Берете зошит у косу лінію. Там пишете зверху перші чотири слова. Пишете їх у рядочок через кому. Cat, кома, big, кома, bag, кома, bat, кома. Слово homework, домашнє завдання, ми не пишемо. Поки ми не знаємо всіх літер, ми просто відступаємо від домашнього завдання до наступного, пропускаємо одну лінію. Домовилися? Отже, домашнє завдання – вивчити слова, написати чотири слова і прочитати чотири слова. Good luck! Успіху нам! Goodbye!